Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. 12 діючих та колишніх нардепів 9-го скликання потрапили до списку підозрюваних у злочинах проти нацбезпеки, зокрема в державній зраді. В цьому списку зазначено лідера фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Як неочікувано, правда, пише автор. Про це згадується в матеріалі, опублікованому на сайті Руху «Чесно». Аналітики зібрали інформацію з відкритих джерел про нардепів, стосовно яких існують підозри в кримінальних правопорушеннях з моменту початку роботи Ради 9-го скликання. Разом із Порошенко до списку підозрюваних у злочинах проти нацбезпеки увійшли Ілля Кива, Нестор Шуфрич, Олексій Ковальов, Олександр Дубінський, Андрій Деркач, Віктор Медведчук, Олег Волошин, Тарас Козак, Ренат Кузьмін, Олександр Пономарьов, Вадим Рабінович. Відмінна компанія у сивочолого список ніби суто для цього зробили. Тут тобі і відверті зрадники, махінатори, і вже покійні запроданці. Краса просто. За підрахунками Руху «Чесно», 12 нардепів 9-го скликання мають підозри в злочинах проти нацбезпеки. Найбільше серед них представники забороненої проросійської ОПЗЖ, але також підозри мають двоє обранців від «Слуг» і самовисуванець Андрій Деркач, зазначається в публікації. Цікаво, а як же наш білий та пухнастий Олексійович туди потрапив, питає автор каналу. Отож у статті зазначається, п'ятий президент і лідер партії ЄС Порошенко підозрюється в держзраді та сприянні діяльності терористичної організації в справі про постачання вугілля з окупованого Донбасу. Так Порошенку була пред'явлена підозра у так званій вугільній справі. За версією слідства, в 14-15 роках вони разом з Медведчуком організували купівлю вугілля на держшахтах Донеччини та Луганщини, коли ці підприємства були під контролем росіян. У лютому 24-го ДБР завершило досудове розслідування щодо Порошенка, пишуть автори матеріалу. Ось і перша зрада країни. Чи може Петрик просто не знав, що торгувати з терористами, які окупували частину твоєї ж країни, не можна, каже автор. Окрім держзради, Порошенко фігурує ще у 130 кримінальних провадженнях. Вдумайтеся тільки в ці цифри – 130 кримінальних проваджень. Та навіть найзатятіші крадії за життя стільки разів не судилися, як Сивочолий, каже автор. Крім того, за свідченням Медведчука, в 2016-му до нього звернувся Порошенко, який на той час був президентом, з проханням допомогти привласнити нафтопровід, враховуючи контакти Медведчука з керівництвом Росії. Звісно, слухати Медведчука – це не зовсім надійно, проте це все ж доказ. Трубою я почав займатися на прохання Порошенка, каже він. У 16-му Порошенко звернувся до мене з проханням, враховуючи мої контакти з керівництвом Росії про придбання труби, каже Медведчук. Згідно зі свідченням Медведчука, Порошенко особисто вирішував усі адмінпитання щодо незаконного привласнення труби, необхідні для Сивочолого, цитата. Щоб Транснефть могла продавати цю трубу, потрібно було, щоб Транснефть знову нею володіла. Тут Порошенко вирішує усі адмінпитання. Суди, прокуратура, АМКУ, ФДМ. Усі вони приймали рішення, необхідні для особистих інтересів президента, каже Медведчук. Слова Медведчука підкріплює тим, що прокачування дизеля трубою припинилося в травні 19-го, тобто після закінчення Терміну президентства Порошенка. Це свідчить, що саме він контролював трубу, каже Медведчук. За словами експертів, такими діями Порошенко завдав державі збитків у розмірі 210 мільйонів доларів, каже автор. Рахуємо, номінальна вартість труби мізер, як для такого активу 23 мільйони. За рік труба заробляла 41-42 мільйони доларів. Перебувала труба у власності незрозумілих людей з 16 по 21 рік. Неважко порахувати, що збитки 210 мільйонів. І хто їх має компенсувати? Очевидно, той олігарх, який заробляв на трубі, а саме Петро Олексійович, зазначає експерт Петро Олещук. Ось таке виходить, що наш сивочолий із терористами торгував, з Путіним ручкався, з Медведчуками трубу вкрав. То що, порохоботи, досі думаєте, що він у списку зрадників опинився просто так, питає автор каналу. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Почуємось.